Сьогодні ми відзначаємо цей день, тому що ми маємо право на маленькі радощі, на маленькі свята.
Це велика честь сьогодні стояти перед вами і сказати вам одне єдине слово, яке я зобов'язана говорити щодня. Дякую. Дякую кожному з вас за те, що ви робите там, де ви є, в тих спроможностях, які ви маєте.
Куц Галина Михайлівна. Група Дубова ГЕС, дівчата. Олександр Станіславович. Кравцов Олександр.